Всім доброго ранку. Як завжди, <clears throat> у нас відео починається з огляду відеоролика з Харківщини. Це наша Ірішечка. Я дивлюся, скільки у них снігу випало, в два, то й в три рази більше. У нас снігу дуже мало. На вулиці мінус 8. Зараз вийдемо, подивимося, яка насправді на вулиці погода. Вітру немає. На вулиці тихо, морозно. <laughs> Так хорошо чутно. Джекулька, даю їжу. Обережно. Не збивай мене з ніг. Ой. На. Кушай. Вода перемерзла. Давай, їж, їж, їж. О, кашель. Бачите, це він, коли починає водичку так хлябати, любов, у нього зразу там якийсь клапан срабатує, і він починає кашляти. Що це так, ми до сих пір і не зрозуміли. Це з самого початку, як він до нас попав. Водичку отак от весь час починає кашляти. Як наче в нього там щось не проходить. Давай, їж, їж. Мало в нас сніжку випало. На Харківщині дивилася, снігу побільше. Мороз, мабуть, сказала поменше. <laughs> Іру слухала. Сказала, що мало. У нас сьогодні мінус 8 на градуснику. Зараз уже 9 година ранку і тільки на 1 градус піднявся. Зараз мінус 7. Подивилася, сонечко у нас отам зараз пізно сходить. Його навіть не видно. Не тому, що там за хатами, мало того, що він за хатами, те сонечко, але воно зараз пізно і сходить у нас тут. Ми його бачимо, коли воно піднімається, то десь годин в 9 я його добре вже бачу. <laughs> Так що збираюся їхати в місто. Мені сьогодні по справам треба, тому навіть не знаю, коли ми побачимося. Ну, як приїду, мабуть, тоді.
Ну, ти вже поїв? Давай, давай, їж. Ні, не приставай до мене. Давай, доїдай, давай, доїдай. Давай, давай, їж, їж, їж. Кушай. Водичку вихлював, а корм він замерзне. А йому хочеться побігати. Так, пішла збиратися. Пішла збиратися. Ой, водичку зараз розтоплю. Йому налью тепленької. Тут ось хлопчик наш боїться виходити. Вийшов на вулицю, постояв 2 хвилини і бігом назад. Jack, іди. Так, зібралася. Зібралася. Оділася. І тепер йду на автобус. Привіт.
Снимаем видео, да?
Да. Йдемо на зупинку. Я вже в місті приїхала. Ой, еле вилізла з автобуса. Людей багато. Живые дорогі тоже. Ужас.
Я этим не страдаю.
Я тоже этим не страдаю. Не успела все дальше заснять.
Ой, у тебя аквариум появился. Бачиш, я ж місяць не була.
Ну да.
І скільки всього новенького. Це моя улюблена майстриня. 3 роки до неї не ходила, <laughs> а потім знову вона мене прийняла. <laughs> Дякую. Приходиш в цей кабінет, і тут так затишно, гарно, тепленько. З'явилися рибки. Отакі. У мене колись були вдома великий-великий акваріум. Яка красота. Оце я годину зараз буду тут відпочивати. Вона мене пригостила ось капучино. Попереду рік змія, і ногтики повинні соответствувати.
Це була у мастера, у майстрині <laughs> своєї, а тепер йду на автобусну зупинку, щоб поїхати додому. Вулиці, дивлюся, вже підтаює. Дивилася прогноз погоди. Уже з понеділка буде плюсова температура. Понеділок, вівторок ще 0, а далі йдуть плюси. Навіть вночі. <laughs> Так що морозець це, мабуть, сьогодні саме великий. Мінус 8, а завтра вже буде мінус 5. Ну, це так прогноз показує. Ой. На вулиці гарно, тихо, сьогодні хоч немає вітру. Не то, що вчора. Вчора ж так це ж щось страшне було. І буревій, і завірюха, і що тільки не було. І гаркотіло. <laughs> Так що, а зараз тихо-тихо. І кажеться, може того, що я ще йду, кажеться, що на вулиці просто плюсова температура. Ну, я знаю, що вона мінусова. Я з дому виходила, було мінус 7. Ну, зараз може мінус 5. Але здається, що плюсова. Тепло, гарно, тихо. Вирішила ще заскочити до діточок.
Нет.
До діточок. Подзвонив синок, сказав, що Льовіка привезе. Ну, думаю, чого ж я буду їхати, коли можуть і мене підвезти <laughs> додому на машині. Надіюсь, що сьогодні світло не виключать, а то <laughs> прийдеться знову йти на шостий поверх. <laughs> Так, тут нова пошта розгружається, треба обходити. Отак от. Тому приходиться. О, ми підемо, як завжди, через двори. О, а тут так прямо сквознячок через двори. Там йшла, вітру не було, а тут прямо дувно.
Ну, ось уже прийшла до їхньої будинку, до їхнього прийшла. Купила каву, яка була, ту, що заказували, не було. Альона, мабуть, полюбляє з карамелью каву з вкусом карамелі. Але не було. Так я купила, яка була. І зараз поп'ємо каву і, мабуть, тоді. А, вони ремонтом зайнялися. Дітки наші. Чекали, чекали, поки війна закінчиться. І не дочекалися.
Эксворс.
Хорошо.
Ага. Хотя бы я хочу выбрать Халка. Халка. Халк.
Ты покушал хорошо?
Я не знаю.
Я не знаю.
Робить ремонт.
Я не знаю.
Ну, кто-то что-то рисовал цвет. Не знаю.
Аккуратно. Отойди только от розеток. Опасно там. Отойди оттуда.
Подобається вообще
От розеток.
Мне кажется, лучше б там ямка сплошна була.
Приїхала з міста. Дивіться, яке гарне сонце, але воно вже, бачите, заходить. І всього зараз 3 години. <laughs> Вітерець піднімається. Зранку так гарно, тихо. Така красота була. Таке сонечко гарне, яскраве. Була, <laughs> їздила на манікюр, зайшла до діток. У них там ремонт вовсю. А тепер ось приїхала, дивлюся, а Віктор щось, воно вже все попримерзало. <laughs> І він хоче його <laughs> повідривати, да, Вітя? А получається чи ні? Ага, от так получилося. Ну, все примерзло.
Там спалив костер. Ой, бачите, як красиво, коли сонце ззаді в мене <laughs> за спиною. І так красиво висвітлює і небо. Ой, яке небо красиве. Я не знаю, чи залишиться такий колір, чи ні. Джек бігає, пристає. Що, яблучки? А, грушки. Грушки попадали, померзли, маленькі.
Вчера просила дешевле.
А, да, дешеві. Вітя, а що у нас отут залишилась водичка? І ящик отой залишився. Замерзло. Це тепер знову тобі міняти треба буде оцю ету плівку. Курочкам вариться їжа, я так розумію. Фу, який дим. Так, пішла далі. Вітя, я залишаю тобі Джека, закриєш потім. Він щось знайшов уже і щось гризе. А що ти знайшов? Не показав. <laughs> Ой, яке сонце. Як незвично. Вже відвикли від сонця. Так, на ніч буде морозець знову. Так чутно вже держу телефон, тут держу всього 5 хвилин, а рука вже відвалюється. <laughs> Відвалюється. Снігу вже немає. Бачите, плитка вже гарна, само розтануло. Jack задається. Ти хочеш, щоб я з тобою погралася? Да. Угу. Він може і сам гратися. Так і не занесла в хату. З понеділка обіцяють знову тепло. Я думаю, що не пропадуть, хай стоять. <laughs> Квіти і рослинки оці. Ай, отак, коли сонечко світить, тоді красиво вони виглядають.
Проїздила півдня, а тепер не знаю, за що <laughs> хвататися. Ввечері привезуть, хоча вже 3 години, але привезуть Льовку. І треба встигнути щось і їсти приготувати. Приготувала ось тільки що Віктор приніс з курятника. <laughs> Вони нам пусті отакі віддають, а ми їм повненькі. <laughs> Так, сьогодні буду готувати фрикадельки. Суп з фрикадельками, якщо точніше. Зараз швиденько поприбираю те, що тут у нас мішає, що заважає мені. Дуже заважає. Це перемити. І потім будемо готувати. Це сюди, це помити. Це буде тут фрикадельки готувати. Коли не було води, так я набрала тут ось такий тазик гарний. Він такий височенький. Набрала водички. Не буду виливати, хоч і вода з'явилася, не буду, бо в нас чомусь <laughs> як не світло, так воду відключають. У мене отакі три цибулинки, вони маленькі. Оце всього три штуки 100 грам. Отака 55 грам морковка тоненька, длинненька. Зараз я морковку поріжу кружальця, полукружальцями, мабуть. А може навіть на 4 <laughs> частини. Не хочу терти. Зараз я, мабуть, на 4 частини її поріжу. І оці дві поріжу, одна піде в фарш, одна піде в суп. Цибулькою цю морковку зараз на сковородці чуть-чуть протушу. Це для супа, а оці зараз потру на терці. Цибулю потерла, бачите, яка вона соковита, <laughs> сік аж тече з нею. Це я кидаю в фарш. Фарш у мене тут 500 грам. Сюди я добавлю зараз сіль, перець і часничок. Може, якусь приправку ще подивлюся, <laughs> яка є. Тут у мене сіль, суміш перців і часничок.
Перемішуємо. Ай, не оділа перчатки. <laughs> Я ж з новим манікюром, чорт побери. Ну що ж це таке? А? Ну, вже все. Зараз помішаю. Так. Лью чуть-чуть олійки. Кидаю цибульку і морковку. Кидаю зразу, хай трошечки попасируються. Поки цибулька з морковкою пасируються, я наріжу картопельку кубиками. Оділа, бачите, оділа <laughs> рукавички, бо думаю, зараз буду все одно робити фрикадельки. Зараз я швиденько поставлю водичку і хай вариться. Так, ось вона змінила колір. Я її не піджарюю, ну, до золотистої, як зазвичай <laughs> цибульку піджарюю. Просто, щоб вона стала така прозора. Тепер доливаю сюди водички. У мене в цій кастрюльці і буде і суп. І хай спочатку вариться оце от на невеликому вогні. Зараз воно закипить, і я прикручу, і хай вариться цибулька оця з морковкою. А я додаю сюди одне яйце. І перемішую. У мене, бачите, який фарш, він такий жидкуватий, скажімо так. Може, та взагалі він сам по собі такий, це курячий. А ще й яйце додала і цибуля. Така цибуля сочна, просто не знаю. Ну, я все одно добре зараз вимішаю. І потім будемо робити фрикадельки. Так як у мене отакий фарш, що він дуже такий водянистий, я додала рис, він у мене вже був одварений. Добавила солі, кидаю дві картошинки.
І починаю робити фрикадельки. Буду отакою ложечкою брати. Хоч і додала рису, але все одно вони такі ось. Ну, попробуємо, що воно буде. Як ти думаєш?
Их прямо ложкой можно кидать.
<laughs> Це такий фарш. Будемо так от ложечкою набирати, формувати більш-менш, щоб такі були кругленькі, і будемо кидати. Отак. Бачите? Ну, такий. Хочеться, щоб вони ж були кругленькі. Не можу поняти, чого такий мокрий <laughs> фарш. Нічого не хорошо. Лаврушечка і зелень. Все. Суп готовий з фрикадельками. Хотіла додати ще зелений горошок і передумала. <laughs> Ай, красивий, смачний. Пахне так. Всіх вітаю. Сьогодні головний продукт – капуста, цибуля, морковка, кефір. Знову будемо готувати разом. Спочатку приготуємо всі продукти. Ріжу, шаткую капусту. У мене ось така досточка. Потім натираємо морковку. Тепер ріжемо цибулю, кубиками ріжемо її.
Тепер в сковорідку наливаємо олії і починаємо по черзі жарити цибульку. Цибульку жаримо десь приблизно по 4 хвилини, все це піджарюємо по черзі, а потім тушимо уже під закритою кришкою хвилин 10. Уже все вмісті. Кидаємо приправки, сіль, перчик, часничок у мене сухий, перемішуємо. Збиваємо 2 яйця сіллю. В кефір у мене його десь 250 грам, 200-250, добавляю соду і теж перемішую. Потім цей кефір добавляю в яйця і все перемішую добре. Потім сюди добавляю муку. У мене її теж 200, десь 250 грам на глаз брала. Стакан муки. І добре перемішуємо. Мука у мене твердих сортів пшениці. Капусту добавляю зелень, це в мене петрушка і кріп. Вона в мене вже вихолонула трошки. Потім наше тісто виливаю сюди в капусту і все добре перемішуємо.
А тепер на гарячу сковорідку, куди налили масло, викладаємо ложкою, ну, котлетки. Я не знаю, у мене или котлетки, <laughs> або не знаю, що це. Пирожки, котлетки, а може, оладушки. А потім я ще ці котлетки запечу і в духовці. <laughs>